У фіналі Кубка Івано-Франківська з футзалу, який відбувся в муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі, зійшлися дві команди, достойні перемоги. Чемпіонат міста та бронзовий призер чемпіонату мали між собою визначити, кому дістанеться перехідний кубок міста. Відтак така дуель не могла не викликати глядацький інтерес у вболівальників.
Уже з перших хвилин суперники ринулися у бій. Високі швидкості, цікаві комбінації та безкомпромісна боротьба. За такою картинкою мали можливість спостерігати і численні глядачі. Свобода створила перший гольовий момент, але удар зі штрафного парирував голкіпер. І вже трохи згодом свободівці таки відкрили рахунок і навіть подвоїли свою перевагу. Практично одразу після цього Гранд Корона скоротила відставання в рахунку і незабаром вони пропустили другий гол. два два, і в другому таймі потрібно було починати все спочатку. Ще до старту поєдинку зверталося увагу на те, що Гранд Корона має в своєму складі більш досвідчених виконавців, ніж колектив Віктора Поптанича. Напевне, саме цей досвід ігор на високому рівні та вдала реалізація власних моментів допоміг команді перемогти. У другому таймі забивали лише футболісти Гранд Корони. У підсумку вісім два на користь чемпіона Івано-Франківська, який оформляє цього сезону золотий дубль. А фінальний поєдинок однозначно став окрасою всього сезону. У чесній та безкомпромісній боротьбі переміг той, хто сьогодні був трохи сильніший. По завершенню фінального поєдинку Кубка міста Івано-Франківська в муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі відбулося нагородження лауреатів та учасників чемпіонату і Кубка міста. Це, напевно, один із небагатьох випадків, коли вислів «дісталося всім» має позитивний характер. Кожна команда-учасник отримала від організаторів відзнаку за участь у турнірі.